Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? У мене сьогодні думала, думала і почну з самого простого. У мене сьогодні буде 7 злаків. А взагалі-то хто що хоче, та й готуйте на гарнір. У мене будуть 7 злаків по інструкції. Так, і ще я дістала з холодильника, тобто з морозилки, два таких курячих стегна. Четвертинки в мене такі. Це я їх порізала ось так, такі кусочки. Тепер я їх посолю за смаком. Так, і чимось замариную. Тут у мене є приправа до сала. Пахне смачно. Я ото так, дівчата, на нюх. Пахне гарно, значить, підходить. Що ще покладу? У мене багато тут всякого. І перець. Як класика буде перець до курки. Трішки. Вони дуже мені подобаються. Це я зараз так замариную. Воно в мене постоїть хвилин, може, 15, поки каша звариться. І звичайним чином обжарю на сковорідці, накрию кришкою, воно притушиться і готово. Ось таку, дівчата, вечерю я приготувала. Ще капусточка в мене була тушена. Це ідея така. Можна зробити ще макарони по-флотськи. Це так, на швидкоруч. Та взагалі можна щось таке приготувати. Не обов'язково це. Це як ідея, дівчата. Я взагалі-то люблю каші, особливо з підливами. З гуляшем, з підливами. А злаки то взагалі моя слабкість. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!